Доброго дня, малята, а також шановні батьки! Сьогодні я пропоную разом вивчити пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика – це ігрові вправи для розвитку дрібної моторики. Мається на увазі розвиток рухливості пальців та кістей рук дитини. Розвиток мовлення дитини пропорційно залежить від слухняності рухів пальців рук. Саме тому такі тренування набувають особливого значення у корекційній роботі з розвитку мовлення. Тож, шановні батьки, робіть пальчикові вправи з дітками на користь поліпшенню настрою та покращення розвитку мовлення. І сьогодні я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику під назвою «Дві долоньки». Приготували долоньки і починаємо. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались, каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робить, як долоньки помирить? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Ну що, давайте ще раз повторимо, щоб ви ліпше запам'ятали. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робить? Як долоньки помирить? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Ось така пальчикова вправа сьогодні в нас з вами була. Якщо сподобалось, виконуйте її вдома разом з батьками або із своїми друзями. До побачення, до наступної зустрічі!